Мої вітання. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. І наступні півгодини ми будемо говорити про відновлення економіки України в умовах війни. Гості студії Марія Савка, віце-президентка Івано-Франківської торгово-промислової палати, депутатка обласної ради. Мої вітання, пані Марії.
Вітаю.
Леся Круп'як, керівниця проєкту «Розвиток бізнес-сектору України». Мої вітання, пані Лесю.
Вітаю.
І також до нас долучається скайпом співрозмовник Юрій Тупікайло, засновник регіонального керамічного кластеру «Кераміка Донеччини». Пане Юрію, мої вітання.
Вітаю.
Отже, па...
Вітаю.
мої вітання, пані Лесю, розпочнемо із вас. Власне, наскільки важливо бізнесу така підтримка, особливо вже у другий рік повномасштабної війни, і, власне, більше розкажіть про цей проєкт.
Вітаю глядачів, вітаю студія. Насправді, така ідея кооперації бізнесу і підтримки малого та середнього підприємництва, міжрегіональна ідея, зародилася в нас минулого року. Ми проєктною командою десь спільно напрацювали таку проєктну ініціативу, щоб, яка б сприяла кооперації та підтримці бізнесу, міжрегіональній підтримці. Дана проєктна ініціатива була підтримана відповідною донорською організацією, а саме Агентством США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді в рамках проєкту зміцнення громадянської довіри ю сі бі ай три, і десь нам дала поштовх, що нам дало поштовх до реалізації. Ми взяли відповідно за основу дев'ять областей, вісім прифронтових областей і одна тилова область Івано-Франківщини. В партнерстві з торгово-промисловими палатами нам вдалося об'єднати бізнес в відповідних напрямках. Це були напрям великі підприємства, це було сільське господарство, крафтові виробники, це була харчопереробка, ай ті-сфера, легка промисловість, деревообробка і готельно-ресторанний бізнес. Що входило якби в основу цієї, цього проєкту, це ми напрацьовували відповідні бізнес-тури, їх було вісім, де прикарпатські е, успішні е, бізнес, бізнеси, представники бізнесу ділилися своїм досвідом, обмінювалися досвідом з, відповідно, з підприємцями з прифронтових областей. Що десь дало їм певну впевненість в завтрашньому дні і десь, ну, покращило їхню економічну ситуацію. І в процесі реалізації проєкту, в процесі цих бізнес-турів ми пліс, ну, плідно комунікували з під, з підприємцями, з підприємствами. І десь зрозуміли, що така комунікація вкрай необхідна, тому що, по-перше, ми мали досить таки е, великий запит на участь у бізнес-турах, деколи ми навіть не мали можливості покрити, ну, тобто є певна лімітована кількість учасників, а насправді бажаючих було набагато більше. І підприємства, які приїжджали до нас на Прикарпаття, щоб подивитися, як працює бізнес на Прикарпатті, були такі досить рівневі, тобто рівневі в своїй галузі, ну, з відповідним виробничим потенціалом і відповідними бізнес-можливостями. І в процесі, коли завершився, був у нас такий яскравий завершальний захід, економічний форум, за участю представників влади вже як на національному, так і регіональному рівні, за участю донорів і відповідних бізнес-спільнот. Ну, теж десь така потреба в такій комунікації була, була озвучена, і десь було прозвучало те, що такі зустрічі, вони дають якийсь плідний, галузеві зустрічі, вони дають певний результат в відповідних галузях. Тому що, можна так сказати, підприємці собі подібні вирішують певні виклики і проблеми, з якими вони стикаються. І протягом певного часу, тобто в нас, в нас були такі внутрішні групи в відповідних каналах зв'язку, І, ну, тобто ми надавали відповідну інформацію, консультувалися, бізнес з бізнесом консультувався, тобто бізнес отримував інформацію від бізнесу, тобто комусь вдалося реалізувати якусь відповідну програму, наприклад, грантову програму держави, і ділився досвідом, як краще це зробити. Хтось там, ну, поставки з іншого місця знайшов кращого поставщика в відповідній сфері, та теж ділився відповідною інформацією. І десь виникла така ідея в такій комунікації, що давайте продовжимо, ну, напрацьовану проєктну ініціативу. І в рамках цього проєкту, проєкт називався «Розвиток бізнес-сектору України», ми, наші партнери, наші учасники, наша проєктна команда, ми виступили з ініціативою створити громадську організацію «Розвиток бізнес-сектору України», яка б вже десь здійснювала таку е, кооперацію бізнесу, в між, міжрегіональну кооперацію бізнесу. І станом на сьогодні наша проєктна команда, проєктна команда розвитку бізнес-сектору України, ми втілюємо теж досить таку потрібну і амбітну міжрегіональну проєктну ініціативу, яка має назву «Відновлення економіки на звільнених територіях». Тому що, звісно, тобто бізнесу важко всюди, ну, бо він стикнувся з відповідними викликами, які нам диктує час, але в прифронтових територіях це набагато складніше, тому що, ну, десь втримати ту ділову свою активність, втримати цей, цей виробничий потенціал в таких умовах надзвичайно складно. Тому за основу і географію проєкту взялася Дніпропетровська область, Сумська область, Чернігівська область, Донецька область, Харківська область і е, Запорізька область. Тобто це є така, так, така географія, навколо якої ми будемо об'єднуватись. Проте, ну, мета проєкту в чому? Тобто, на, тиражу, щоб на базі тих областей е, ми тиражували кращі практики бізнесу. Ми надали, відповідно, в рамках проєкту надавалися, проводились навчання, консультування для малого середнього підприємництва. Також, можливо, десь демонструвалися нові інструменти ведення бізнесу, які на, на даний час існують як з боку держави, так і з боку донорських організацій, щоб бізнес мав розуміння, що, що такі можливості є і, і десь користувався веденням своєї діяльності.
І окрім того, щоб десь налагоджувалася більше комунікація, посилювалася комунікація між представниками бізнесу в відповідних галузях, що сприяло би їхній відновленню чи підсиленню їхньої ділової активності і економічному збільшенню економічного потенціалу відповідних регіонів.
Пані Марія, наша тилова область приємно, що також приймає. І, власне, чим можна посприяти, поділитися і, можливо, яку кооперацію притягнути до Прикарпаття?
Ви знаєте, от сьогодні відбувся круглий стіл, який якраз був темою столу, цього круглого столу міжрегіонального було посилення ділової активності в економіці в рамках нашого проекту. І я хочу відмітити, що це насправді був не просто діалог, а це був розмова влади з бізнесом. От я так і уявляла, що вона в такому форматі має пройти. У нас партнерами в цьому проєкті, я, до речі, менеджер з комунікації з владою, з економічних питань в цьому проєкті напрацьовую. Ми попередньо вийшли на тісний зв'язок і нашими партнерами стали військові адміністрації Дніпропетровської області, Чернігівської області і Сумської області, і паралельно інші, і торгово-промислові палати з цих прифронтових територій, шести, про які Леся вже сказала. І сьогодні до нашого круглого столу долучилися всі гілки влади. Сьогодні вийшли в ефір дві заступниці міністра. Заступниця міністра, наша землячка Тетяна Бережна, вийшла з програмою підтримки якраз малих і середніх підприємств. От, долучилася до ефіру і Олександра Азархіна, яка є заступницею міністра з інфраструктури і розвитку громад, що також якраз в контексті відновлення економіки є надзвичайно важливий. Вийшли в ефір на рівні перших заступників з Чернігівської, на рівні керівників з якраз Сумської ОВА. І от це була владна структура. А з другої сторони були керівництво торгово-промислових палат як громадських організацій, які захищають інтереси бізнесу, і був бізнес. І бізнес ставив питання до влади. Тобто влада від цих територій розказувала насправді, яка ситуація на нині, а вона є доволі складною. Наприклад, от Чернігівщина і Сумська область сказали, що в них небагато релокованих підприємств. А поряд з тим на Дніпропетровщині надзвичайно багато. Запоріжжя, коли виступали, то в них взагалі коло дві з половиною тисячі релокованих підприємств. Ми розуміємо, що ця область частково є зараз окупованою. Тобто і зразу виникали питання і по бронюванню працівників для того, щоб рухалася економіка, і навіть напрацювання були ідеї, як можна покращити. Тобто це не була, знаєте, от розмова для розмови, а це був жвавий діалог, з якого ми вже можемо десь перші е, такі висновки зробити і напрацювання, які можемо донести до владних структур з метою їх опрацювання і десь допомоги малому і середньому бізнесу в подальшому розвитку. Знаєте, що було <clears throat> надзвичайно приємне, що сьогодні от в круглому столі брав бізнес, який в попередньому, якраз в попередньому проєкті з нами працював, частково був і в онлайн режимі, і в залі був присутній. Стіл тривав дві з половиною години. Це надзвичайно довго. І повірте мені, що я бачила в очах кожного з учасників величезну зацікавленість. Тобто люди хотіли виступити, керівники бізнесу хотіли виступити, хотіли розказати, хотіли поділитися. І те, що вони говорили, це були не банальні речі, ще те, що їх болить, і те, що може щось змінити в сфері економіки нашої держави. Це, це класно. Ми, до речі, хочу доповнити, що ми вже в неділю командою виїжджаємо в ці області. Перше ми відвідаємо Чернігівщину, потім Сумщину, а потім Дніпропетровщину. І будемо якраз опрацьовувати ті локації і ті напрямки реалізації нашого проєкту. Це дуже серйозно і дуже гарно. І, знаєте, от дуже добре, що в нас є така підтримка сторони влади, сторони громадських організацій, сторони бізнесу. Бо тільки так ми зможемо щось напрацювати, напрацювати. Ми не скажемо, що нові програми, але щось додатково до цих діючих програм ми можемо додати. Ми можемо напрацювати нові напрямки, ми можемо напрацювати нові можливості і зрозуміти, як адаптувати їх і впроваджувати в військових умовах при фронтових територіях.
Пане Юрію, хочу до вас звернутися. Вітаю. Чуєте нас? Долучайтеся.
Вітаю вас.
Долучайтеся до нашої розмови. Пане Юрію, ви також були учасником цього круглого столу. І, власне, розуміємо, що е, неспівмірні, скажімо, ведення бізнесу в деокупованих територіях і нас тут в тилу, і багато релокованих підприємств. Власне, озвучте основні проблеми, які є, з якими викликами стикаються, власне, з перших уст, і як рухатися далі в цих умовах.
Насамперед, дякую за запитання, <clears throat> дякую за те, що дали можливість прийняти у цій важливій для мене програмі. Ну, які проблеми? Проблеми вони, як і ті ж самі проблеми, що і у всього бізнесу зараз на Україні. Основна проблема – це те, що е, йде війна. І тому, що стосується якраз східної частини України, тут умови для роботи бізнесу набагато складніші, ніж умови для працювання бізнесу на заході України. Тому що більш, більш часто йдуть обстріли, тому що більш часто відключають електрику, тому що багато людей виїхало і у нас немає спеціалістів для того, щоб навіть працювали на тих підприємствах, які залишилися, або які релоковані в більш безпечні міста, такі області, як Дніпропетровська, такі області, як Київ, ну і так далі, на, на, на захід України. Порушені цепочки, ланцюжки добавленої вартості. Деякі сировинні матеріали, які добувалися на території Донецької області, вони зараз знаходяться в окупації. Проблем у бізнесу дуже багато. Але що я хотів би сказати стосовно цього проєкту? Перш за все, дуже-дуже хотів подякувати цій проєктній команді і цим фаховим спеціалістам, і пані Марії, і пані Лесі, і тим людям, які працювали з ними в цьому першому проєкті організації бізнес-турів, тому що це якраз виявилося таким дуже-дуже добрим і дуже-дуже важливим інструментом допомоги. Люди почали спілкуватися між собою, люди з аналогічних галузей познайомилися, вони поділилися своїми досягненнями, поділилися тими проблемами, які їх турбують. І було майже на глазах у мене відбувалися колаборації, майже на глазах у мене відбувалося партнерство. На глазах у мене люди домовлялися працювати разом або релокувати бізнес, і це було дуже-дуже класно. Але те, що зробили зараз, і той проєкт, який стартував сьогодні цим круглим столом, ми всі бачили, яка зацікавленість, яка зацікавленість на сході України, який зараз потерпає від, від війни більше, ніж інші регіони, у цьому спілкуванні. Тому що досвід, ну ми всі знаємо, що схід України, він завжди був промисловим. Ми знаємо, що тут більш е, великі підприємства, ніж на заході України. І тут багато впроваджено сучасних технологій. Але те, що відбувається зараз, я маю на увазі війну, воно не дає можливості розвиватися тим технологіям і працювати так, як працювали до війни. І потрібний оцей обмін досвідом, потрібні оці зустрічі, потрібна оця колаборація для того, щоб взяти спокійний регіон, для того, щоб показати, що є регіони, де можна працювати спокійно, заспокоїти наших підприємців з точки зору психологічного підходу, з точки зору того, що розказати успішні практики, які зараз працюють, і зацікавити схід України більш активно залучатися до співпраці з Заходом України. Я впевнений, я, я впевнений, що цей проєкт він буде дуже класним і дуже важливим. Можу поділитися невеличким досвідом, який отримали успіх від того проєкту, коли я вперше в цьому проєкту прийняв участь. Це було трішки більше року назад. Я приїхав у бізнес-тур. Це був такий тур, який Залучав людей з моєї галузі. Це виробництво кераміки, всіх виробів кераміки. І я, як керівник керамічного кластеру, їхав з надією подивитися ті місця, які підходили для релокації бізнесу. На той час це була основна задача і основна ідея. Нам показали все. Нам показали підприємства, нам показали галузі, нам показали, як це все працює, познайомилися з людьми. Але головним досягненням цього візиту стало те, що ми познайомилися, ми знайшли ті проблемні місця, які торкалися бізнесу на заході України. Ми вийшли з пропозицією, наприклад, я як керівник кластера вийшов з пропозицією усунути ці недоліки, розвинути, розвинути бізнес вашого регіону. Запропонував нові ідеї, наприклад, ідея по збереженню культурної спадщини. І завдяки по вашій проєктній команді, завдяки пані Лесі, завдяки пані Марії, ми створили майданчик, до якого залучилися з великим бажанням, були залучені і органи місцевого самоврядування на рівні голів і заступників голів, і органи обласної цивільної адміністрації на уровні заступника голови і керівників департаментів, і средства масової інформації, і художники, і спілка художників України. Це був величезний проєкт, це була величезна команда, де люди працювали. А все почалося тільки з бізнес-туру і знайомства. І це приклад, це лише один приклад, а таких прикладів з бізнес-турів їх дуже багато. І ми будемо ділитися цими позитивними моментами, ми будемо ділитися цими історіями успіху, що відбуваються в таких турах. І я, мої сподівання, мої очікування від цього проєкту, що це в рази посилить той перший проєкт, тому що і областей більше, і тому що принцип інший. Невеличкі крафтові виробники приїжджають до більш сучасних і великих підприємств на Сході. І тут може бути дуже зовсім інше партнерство, дуже зовсім інша колаборація. Я очікую, очікую дуже гарний результат від цього проєкту. І ще раз хочу подякувати цим вашим мешканцям Івано-Франківщини, які думають про нас, які згадують про нас, допомагають у ці тяжкі часи.
Дякую.
І дуже з великою благодарністю відношусь і до місцевого самоврядування, і до адміністрації, до торгово-промислової палати, до проєктної групи. Велика подяка всім.
Дякуємо вам. Йдемо далі. Власне, наступне моє запитання: як повернути бізнес релокований назад, чи охоче повертатиметься після деокупації, чи схочуть підприємці брати ризики на себе, вкладати кошти на деокупованих територіях, чи все ж таки краще шукати колаборацію тут і залишатися більш на більш безпечних землях?
Я попробую десь на це питання відповісти. Ну, насправді, от те, що ми чули сьогодні від керівництва обласних військових адміністрацій з звільнених територій, з прифронтових територій, от, наприклад, як я вже сказала, Чернігівщина, Сумщина сказали, що їхні підприємства небагато релокувалися. Вони кажуть, ну це, це дуже-дуже невелика кількість підприємств. Поряд з тим ми бачимо, що Харківщина, Запоріжжя, так, там величезна кількість підприємств, які релоковані, в тому числі і в нашу область. І я от бачу, сьогодні, до речі, в нас в круглому столі брали підприємства, які релокувалися. Великі підприємства з Калущини разом з мером приїхали, вони і виступали, і брали активну участь. От. І е, є багато підприємств, які, е, е, яким сподобався е, бізнесовий економічний клімат Прикарпаття. Тобто вони бачать, що вони би і тут частину філіалу свій залишали, і е, верталися паралельно це. Тобто йде отакий, такий, е, це інші. А, звичайно, хтось тут відчув, що це його місце, де він налагодив свої зв'язки, сировинні зв'язки, вийшов на якісь торгові ринки. Інші релокуються. Тут важко сказати. От, наприклад, сьогодні, коли Запоріжжя виступало, вони сказали, що менше двадцяти відсотків релокованого бізнесу вернулося з двох тисяч п'ятисот підприємств назад. Менше. І е, ну, зараз йде війна, тому десь остаточно говорити про такі речі ще зашвидко. Тому що навіть є зараз все одно релокація продовжується, вона не завершилася. На якомусь етапі вона ще продовжується. Ми не знаємо, як складеться завтрашній день. Ми знаємо, що буде перемога, це в те ми твердо віримо, але бізнес реагує, йому треба жити сьогодні, йому треба мати шлях для розвитку, йому треба шлях для збуту продукції, для доставки сировини, йому треба логістичну базу мати, і він мусить це все вже мати. Він не може жити завтрашнім днем, він повинен жити сьогоднішнім днем. Тому оцей процес, він не є остаточний, і нам треба трошки зачекати, щоб дати на це правильну відповідь.
Пані Лесю, яку зараз мету кладете перед собою в короткостроковій перспективі, власне, цим туром?
Цим проектом, так?
Там.
Ну, проект насправді короткий, насправді ми маємо е, лише декілька місяців, і е, за тих декілька місяців ми повинні провести таких три стаді-тури. Тобто це один стаді-тур, що це мається на увазі? Це такі двохденні конференції. Е, один буде проводитися в Чернігівській області, там десь ми визначили е, за пропозицією обласної військової адміністрації торгово-промислової палати пріоритетну галузь деревообробки. Ми будемо об'єднувати представників малого і середнього підприємництва в цій галузі, тобто з інших регіонів туди приїдуть представники деревообробки. Вони будемо, вони будуть говорити про виклики, проблеми і, звісно, будемо долучати експертів, які працюють в цій галузі для того, щоб дати їм нові можливості. Окрім того, спільно з нашими партнерами ми будемо відвідувати, десь є такий посил, і що в рамках цього стадітуру ми будемо мати можливість відвідати три підприємства відповідного регіону, відповідної галузі, яким вдалося стриматися, які, попри ці всі моменти, важкі моменти, десь, ну, працюють, збільшують свій, свій економічний потенціал і, ну, долають труднощі, з якими стикаються. Окрім того, ще основ, основний наш якби, завдання проєкту – кооперація. Кооперація не тільки бізнесу, а кооперація регіональної влади, влади громад. Тобто у нас теж передбачено спілкування з керівництвом громад відповідних регіонів, які десь посилюють відповідно своїми програмами, заходами, роблять якусь інвестиційно привабливу громаду для того, щоб бізнес залишався, бізнес розвивався, можливо, інші, інший бізнес, який відвідає їхній регіон, побачить перспективу і залишиться, <laughs> залишиться там, чи відкриє там відповідні філії. Це по Чернігову, у Дніпрі ми, ми беремо сільське господарство і переробку, теж такий відповідний стадітур буде відбуватися. До речі, і в Сумах. В Сумах це якраз є крафтовики. Крафтовики, з крафтовиків ми стартуємо, ми стартуємо двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня, тому запрошуємо підприємців відповідної галузі до, до, долучатися. Це буде така поїздка в Сумську область, де будуть обговорюватися актуальні питання і можливості для крафтовиків. І завершальний захід, така об'єднальна, об'єднувальна подія, яка об'єднає всіх підприємців, представників малого середнього бізнесу всієї України. Ми, ми плануємо провести національний економічний форум, але вже у Чернігові, на е, звільнених, ну, на деокупованій території, для того, щоб говорити про ті виклики і про ті можливості, які надаються відповідно бізнесу, і напрацювати, і презентувати відповідну програму, яка в процесі десь буде складатися, формуватися, підтримки малого та середнього підприємництва, імплементувати її на регіони.
Пане Юрію, ще хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, як, власне, в таких умовах працюється брак робочої сили, брак сировини, ринки збуту, як, власне, виходити з цієї ситуації бізнесу?
Ви знаєте, <clears throat> ми нація українців, і ми довели всьому світу, що ніякий, ніякий пресинг на нас не, не зможе нас звернути з правильного, з правильного шляху. І сьогодні на круглому столі ми мали це, це, це доказано. Я, моя основна професія – це бізнес-консультант і консультант з розвитку бізнесу, і я маю доступ до інформації, як бізнес розвивається. Тому можу вам відповідально сказати, що пішов ріст. Пішов ріст. Якщо ми втратили на початку війну близько сімдесят відсотків нашого потенціалу, то зараз ми по деяким напрямкам не тільки повернулися на довоєнні дії, а по, не, по деяким напрямкам ми навіть перевищили, перевищили ці показники. Ми відновлюємося, ми працюємо, ми не зважаємо на ті трудності, які зараз є.
Що ми робимо? Беремо людей, беремо переселенців, ті, які є, навчаємо, вкладаємося в це навчання, знаходимо фінансування міжнародне, дякуємо донорам, що нам в цьому допомагають, залучаємо спеціалістів, залучаємо консультантів з розвитку бізнесу. І от цей проєкт, він якраз направлений на те, щоб допомагати. Тому що я сам, як консультант з розвитку бізнесу, я розумію, наскільки важлива зараз інформація про сучасні технології розвитку бізнесу. Наскільки зараз важливо вийти на нові ринки, тому що традиційно на сході України основним ринком збуту це була Росія і Білорусь. І тому втрата цих ринків, вона призвела якраз до цих наслідків. І підтримка цього бізнесу, консультаційна підтримка, допомога з виходом на нові ринки, підтримка в тому, щоб впроваджувати нові технології, в тому числі і технології енергозбереження. І це все працює. Якби було трішки більше часу, я би, ну, я приведу коротенький, коротенький приклад, як у моєму рідному
Буквально тридцять секунд, прошу.
да, в моєму рідному місті підприємство, яке виробляло керамічну масу, частично було ну, розбомблено, попала ракета. Але воно відновилося, працює, воно впроваджує нову технологію, щоб забезпечити інше підприємство нашого міста, яке повністю втратило масозаготовку, і забезпечувати його, щоб воно ще запустилося. І таких прикладів багато.
Пане Юрію, нас, я ще, вибачте, я вас переб'ю ще буквально по хвилинці для кожного учасника.
Таких...
Вже розпочну із, із вас, коротенько до хвилини.
Дякую.
Питаю, що може допомогти, власне, у відбудові економіки? Варто починати зараз чи чекати до завершення війни? Ваша думка.
Ні, я, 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 я думаю так, що нічого чекати вже не потрібно. Ми вже всі психологічно розуміємо, що потрібно працювати, працювати на перемогу. Ми всі працюємо, розуміємо, що економічний фронт, він дійсно існує, і це дуже важливо. І ми повинні зараз об'єднуватися, об'єднуватися навіть в рамках цього проєкту, обмінюватись досвідом, навчати, допомагати, залучати кошти, залучати донорів. І донори, і міжнародні донори сьогодні готові допомагати. Ми це бачили, сьогодні бачили на круглому столі. Чекати немає коли. Ми зараз навпаки повинні оптимізувати всі наші процеси і стати ще ближче, згуртуватися і працювати на перемогу. А економічна складова країни, вона дуже важлива, тому що наповнення бюджету – це основне зараз. І я, я рахую, що потрібно все-таки робити так, як ну, цей проєкт робить. Знайомитися, гуртуватися, обмінюватися досвідом, навчатися і працювати.
Пане Юрію, я лише хочу вам подякувати за ваш хороший настрій і оптимізм. Дякую вам дуже.
Дякую.
Я тільки, тільки хвилину хочу сказати, що насправді сьогодні в нашій державі діє два фронти.
Буквально ще по хвилинці.
Військовий, де наші воїни захищають державну незалежність, і другий фронт – це економічний. І від його ефективної роботи залежить наближення нашої перемоги. Але поряд з тим ми всі розуміємо, що для ефективної роботи бізнесу, і в першу чергу малого і середнього, потрібен діалог. І потрібно співробітництво влади, бізнесу, громадських організацій. І саме в такому діалозі народжується істина. Бізнес націлений сьогодні на динамічну позитивну динаміку, а ми повинні йому допомогти в цьому.
Пані Леся.
Так, погоджуюся, і якраз сьогоднішній захід, який старту, був стартом даного проєкту, він став такою хорошою площадкою, де, де зібралися досить такі цікаві люди, де зібрались представники влади, де зібрались представники бізнесу, громадського сектору, де ми мали можливість обмінюватися ідеями, ділитися досвідом, говорити про нові виклики, можливості, кооперуватися. Ну, таким самим чином ми наближали, наближаємо нашу перемогу і віру в завтрашній день, де, де все буде добре і кожен буде жити під мирним небом, розвиватися, працювати і розуміти, що буде завтра.
Я вам дякую теж за вашу цікаву розмову, за те, що ви робите. Як ми бачимо, економічний фронт налаштований рішуче і позитивно. Залишайтеся з Галичиною. Гарного всім вечора.